Церква Московського патріархату щодня потрапляє у нові скандали, відвертаючи від себе навіть найзатятіших вірян. Наш Максим Берник дізнався, як до її можливої заборони ставляться чернівчани та гості міста.
У зв'язку з недавніми резонансними обшуками у церквах Московського патріархату чернівецький репортер вирішив дізнатись, як до її заборони ставляться жителі міста.
Чудово, давно треба.
Я і проти них, проти церкви взагалі.
Там прославляють не ту країну, яку потрібно. Наша Україна – це Україна, а вони хай собі прославляють у себе в Росії.
Позитивно ставлюся. Я вважаю, що московський патріархат має бути в Москві, а київський має бути в Києві.
Що зараз московський патріархат має робити в Україні?
Це просто російська пропаганда, це агенти ФСБ і так далі.
Це офіс ФСБ. Все, крапка. Давно. Я такої думки дуже давно. З року так 2004-го.
Що вони тут шукають? Йдуть свою дорогу, там, де їхнє щастя, хай ви там шукають, а не тут на Україні.
За заборону. Тому що вони займають, як Макдональдс, кращі місця в містах. І крім того, в нас є українська церква, хай вона і буде українською.
Як ми бачимо, думка місцевих жителів майже однозначна, тому заборона московського патріархату в Україні в майбутньому цілком можлива. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.